Ну що, всім привіт!
Доброго дня.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена.
та мого менеджера. Сьогодні ми не на риболовлі, так як уже все позамерзало. Все, лід став.
Відкритих місць, на жаль, уже немає. І вимушені були закінчити риболовний сезон 24.
Хочемо вас привітати уже з новим 2025 роком. Хочемо побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я.
Миру саме головне.
Так, і щоб був жирний кльов у 25-му році.
В 25-му році, щоб всі ловили трофеї і получали задоволення. Не лежали на дивані, а ходили, вишукували класні місця і тягали величезних мамонтів.
Ну. А давайте тепер
Ну, а ми хочемо показати вам, вспомнити 24 рік і нарізочка самих крутих, кайфових моментів.
показати моментів по хижаку. Так що лайкоси, підписочки, а ми погнали.
Ну, а з вас, в свою чергу.
Єсть, ой, хороше щось. Ух, багряний чи що? Чи судак здоровенніший. Дуже здоровий судак. Я казав, що він скинувся. Ух ти що, який судак. Давай, давай. Есть. Есть. Сюда. Сюда. Есть. Завалив, бля. Сюда. Есть риба, друзі, есть. Есть. Судак, я ж казав, була покльовка. І такий пауза, і пішов. Ну, друзі, це просто монстр, просто монстр. Тут двушка просто железяка. Щось хороше?
Да.
Подсака брать? Бляха, ти що, за підсаком біг?
Та да.
Друзі, щось є. Вечір, вечірній вихід, судак, да?
Маленька мандула, я не знаю.
Мандула? То значить окунь.
Може скільки.
О, то це якщо о, судак! Ух, ніхіра собі. Ух, єсть. Вітаю. Завалили. Такого судака завалили.
А ми його на ямі шукаємо. А він тут.
А він тут стоїть. Тут таке якесь місце, да, для судака хороше. Або зараз саме.
Диви, знизу, диви. Йшов за ним, диви. Бачив?
То це підбагрений?
Ні, ну він йшов за ним.
Мікро.
Ми його поки сюди.
Дивіться, мікромандула на 10 грам. І взяв. Все. Риба?
Крупна риба. Якийсь сом чи що?
Карп.
А чого він там?
Щука.
Вона десь йшла, я її не бачу.
Залікова.
Ще не впаду.
О! Але я за нею сюди приїхав.
Але...
Єсть.
Ідемо десь туди вийдемо.
О, це четверка. 70 сантиметрів. Якщо до хвоста, то 63, а з хвостом 70. Занурюємося.
За хвоста її візьми.
Все, вона сама. Все. Зви нам ще більшу рибу. В честь того, що ми тебе відпустили. Сом? Сом, друзі.
На.
Слухай, слухай, слухай.
Пустив.
Пустив?
Угу. Є.
Боль. Чи ні?
Є.
Є, друзі, є. Сом чи карп.
Взяв.
Взяв в рот.
Угу.
Сом. Сом. Офігеть, я вимотався.
Або щука вроде каже.
Або багряне.
Ну, людям що там? Ох, щось здорове. Сом.
Сом.
Білий.
Білий альпінос?
Дивіться.
Сом.
Пускай його на голову, да? Давай візьми його,
Ну.
голову.
Все, все, помагай, бо я не вилізу звідти. Все, друже, пливи.
Що?
Диви, не хоче. Ух, який гарний.
І що?
Пішов. А що ти, бля? Єсть. Повністю весь побитий.
Що його може побити?
Ну, друзі, судак є. Засічка без шансів.
Так, ну що, 243 колір зробив від менеджера.
Біла мандула.
Так вам каже добрий вечір. Рибацькі пригоди мене здолали, я не хотів.
О, палтос. 52.
52. Заліковий.
Ну, залік 50 це, 50 це залік, 52 це вже на сковородці.
Чи не заліковий?
Диви. Чи що це таке? Да, дергається. Ти що?
Має?
Да, диви, підніс кинув.
Перший закид погано.
Судак! Судак, дивись, перший закид судак. Так що відпускаємо, зви нам великого судака, велику маму. Перший закид. Не знаю, чи це добре, коли ти ловиш рибу з першого закиду, але риба є. Так що вона буде вертатися до водойми. Єсть, іди помагай, карп. Щось забагрилось, друзі. А, хороший. Ой, це такий непоганий. Хорошо. Ой. Прямо під берегом.
Я тебе не.
Оце точно карп. А, кончик знімай. Ось о, карп, да. За хвоста. О, непоганий круглячок. Чи за плавничка? Єсть. До мене все пише. Друзі.
Ні, я сам чистико.
Короп, короп.
Так.
Кіло 650. Ну, заліковий карпик, десь полтосик тут є. Так що на Різдво.
Майже два.
Так. Ух, який здоровий. Ух ти шо!
Щука, да?
Ух ти шо!
Щука.
Да. Ух ти шо, що це таке? Я ще такого не ловив. Або забагрене, але в паузі. Ух ти шо! Це, мабуть, моя мечта. Ух ти! Сюда, сюда. Я буду мовчать. Я буду мовчать. На мою мандулу, на мою мандулу. Ох ти шо! Тут 70-очка точно. Трьоха желізна. Ох ти шо, друзі. Диви, бля. Знімаю. Друзі, я включив камеру, хотів щось показати, і єсть. А це вже менший. І все одно є щось. Диви, що це робиться сьогодні? Це менший. Але все одно судачок. Що це? Я... О, ні. Ні.
Давить щось? Да, судак.
Є тут?
Да, він вже тут, давай це підсаку. Давай быстро, здоровенний. Друзі. Диви знову на мою мандулу любиму. Третій. Єсть.
Хорош.
Це просто треш. Це третій судак. Єсть, друзі. Єсть щучка. Щось невеличке. Ламаю. Окуня, окуня. Ох, який окунь. Кабан. Іди сюди. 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 Друзі. Дивіться, який окунь. Ух ти що. Ти ж. Єсть. Хороша, бери підсаку. О, свічка робить. Тихо, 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 тихо. Дивіться, яка щучка. Щука. Або судак. Я прочувствував рибу, я стукаю по голові, потім сразу покльовка. Щука.
Стоп, стоп.
Невеличка, але щучка. Ех. Шістдесяточка. Все. Попливла. Хе-хе, друзі, ще такого в нас не було. Що, блін, раки клюють на спін.
На силикон.
Як я даже... Що, відпускаємо чи з'їсти?
Ні.
<laughs> Відпускаємо.
Куди це манюсіньке?
Корзинка? Корзинка? Корзинку витягнув. Дивіться просто як. Вона вже там почала гнить, пожалуйста. Оп. Корзинка в копілочку. Коли хочеться зловити рибу, треба робити все. Ну що, друзі, ось такий був заряджений сезон 2024. І все, лід став.
Були зловлені трофеї, як ви побачили. Здобули багато нового досвіду, практики. Так що вже в наступних сезонах зможемо поділитися із вами і показати всякі стратегії і Моменти, як ловити, де ловити, на що ловити цього пасивного хижака.
Ну, а зараз уже ми закінчили сезон, так як лід став. Все, будемо ждати, поки він розмерзнеться. Ну, будемо починати.
А поки будемо чекати, почнемо нову нашу топову рубрику «Збір урожаю 24 року».
Починаємо нову рубрику. Так що лайкоси,
Не пропустіть, саме цікаве попереду. Всім пока.
підписочки. Всім пока.